Добрий ранок. Шоста ранку. Я дома. Не пішла на хвощ. <laughs> Люблю такі моменти. Особливо влітку. Зробила каву. Вчора вечором у нас пішов дощик. На дворі. Отак. Свіжо, в міру прохолодненько. Ну, не зовсім. Ну так, для літнього ранку дуже гарна погода. Не пішла на хвощ, тому що маю роботу. Сьогодні середа. Може, прийде по хвощ. У мене назбиралося. Треба потолочити в мішечки, спакувати. І скоро діти будуть їхати. Треба тих два бройлера прибрати. Я вам скажу таку штуку. Вчора було вже перше яйце. Отаке невеличке, невеличке таке яєчко. Але з жовточком, з білочком, все. Я в шоці. <laughs> Це їм вже минуло три місяці, я так розумію. Уявляєте? Я бачу, заходжу їсти давати, а вони сідають, так якби до півдня. <laughs> Кажу, так, дівчата, завтра я і вас приберу. Та й поїдете в місто. Такі то справи. Всім приємної кави, е, смачної кави всім. Смачного сніданку, хто снідає. І гарного ранку. Приємних таких подій. Щоб у вас все було добре. Ой, такі то справи. Ранок причудовий. Пташки співають. Горобці. Горобці живуть на горищі, не можуть збутися. Ходили вчора з внуками на річку. Ну, що вам сказати, вода так собі. <laughs> Можливо, якби не внуки, я б туди і не залазила. Але діти, діти, їм вода завжди тепла, їм холодної води не буває. А в доньки розрив меніска, і вона ходить у бандажі такому. Та й не хотіла ж туди заходити, мочитися. Та й бабуся. <laughs> Бабуся на все піде раді внуків. Але всі задоволені, слава Богу, все добре.
Коли таке було, щоб кінець літа, не кінець літа, кінець, як то кажуть, до Ілії. Раніше говорили до Ілії, це до другого. Зараз Ілія раніше, виходить. А раніше в нас бабуся моя говорила, не можна вже, дівчата, купатися, вже Гелько в воду там надзюрив. Ми ж діти теж хочемо купатися, але якось воно так було. І дійсно, після другого серпня вода ставала холодна. А тепер ми не розуміємо. Літо закінчується і ну, на пляжу нема людей. Нема. Нема, взагалі нема ні дітей. Отак прийшли, потроху попробували воду, походили, ну ще дітки залізли, поталапались і пішли. Такого в нас не було ніколи. Але багато не назбирала я за цей тиждень, але щось трішки буде. Думаю, хоч кілограм п'ятдесят буде. Може, хоч до трьох тисяч за цей тиждень зароблю. Не було погоди. Не було погоди, були дощі. Але дощу треба. І що ви думаєте, дощі були, а на городі сухо. Прям сухо, наче їх і не було. Рано воно хорошо пакувати, рано не жарко. А днем вчора пакувала, мішечок один запакувала. І щось там ще трошки. То дуже було важко. Прибрала таку курочку, така нічогенька. Але ще я вам хочу показати. Дивіться, повна яєць. Можливо, хто думав, що бройлери не несуться? Перше яйце вже було. Але я не думаю, що це ця. Це, мабуть, та, що ще залишилася. Прибрала поки одну, тому що нагадала, що треба на пошту їхати. Треба за світ заплатити. Такі то справи. Все поправляється. Можна кашу, крупу, а ще нема.
Мій, мій там є телефон.
Ну, давайте плюхкайтесь.
Ні, там не міняється. Посередині не достає.
Помахайте. Аня, помахай.
Що ж, друзі, вечір, вже прям чуть ли не ніч. Дітки мої вже пішли спатки, я теж іду зараз від, відпочивати, тому що завтра рано їду на хвощ. Сьогодні здала, да, здала менше. Три з хвостиком там. Але навіть і три. Три тисячі за тиждень я заробила на хвощові. Ну, я ж кожен день не ходила, в нас були дощі. Ну, я рахую, непогано. Що ж, друзі, всім гарного, тихого вечора, спокійної ночі. Будьте здорові і Богом хранимі. Пока-пока.